Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось таку коробочку. Це передзамовлення Блейда від видавництва Varvar Publisher з Закарпаття, з міста Ужгород. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Передзамовлення приїхало ось в такому вигляді. Всередині трошечки теліпається вміст, але, в принципі, непогано. Єдине, що зразу, поки не забув, є претензія до самого передзамовлення і самих Varvar Publisher. Я заплатив за доставку сто гривень. Вартість доставки була шістдесят гривень. Ну і плюс коробочка нової пошти коштує десь в середньому десять-п'ятнадцять гривень. Де решта? Куди решта пішла грошей? Не розумію цієї політики Варвара. Е, знаю, що в їхньому першому передзамовленні, шкандальному, е, цього Блейда, не Блейда, Панішера, Панішера Макс була така сама ситуація. Нічого не змінилося, не знаю, чому так. Так, розпакуємо, розпакуємо. І маємо ось таке пакування. Витягаємо. Достатньо. От тут моя повага. Запаковано дуже і дуже годно. Оце я розумію. Якісне упакування. Хоч воно і теліпалося, але це не страшно, бо які частинки мало захистити вміст від механічних пошкоджень. Так. Також з цим передзамовленням йшла на вибір бонус. Або дерев'яний кілок з гравіюванням, або табличка з, об-, з обкладинкою. Я собі взяв раді цікавості табличку. З першим передзамовленням карателя Макс теж була табличка. Як бонус вирішив взяти, подивитися, як виглядає табличка. І буду мати кілок, щоб зрівняти вже на огляді. Який бонус кращий. Ну, поки що табличка виглядає трошечки дешевенькою. Ось бачите, трошечки недопрацьовано. Ну, тримається купи. Скло без подряпин, без сколів. В принципі, такий простенький дешевенький бонус поставити на поличку.
Відкладемо його. І давайте перейдемо до самої посилочки Блейда. Ось такий Блейд. Знову нечисть. Це лімітована обкладинка з Санта-Клаусом. Лімітована мала би бути сто штук. Хм. Цікавенько виглядає. Принт начебто не з'їжджає. Стандартний розмір. Давайте розпакуємо обережненько і подивимося, як виглядає видання без стрейчу. Так, в принципі, ось так виглядає Блейд без плівочки, корінець і задня частина. О, да. Да, цей запах, звісно, дуже-дуже гарний. Єдине, що папір якийсь достатньо дешевенький, тоненький. Ось так виглядає сам мальопис. Його не читав, буду ознайомлюватися, можливо, буду робити огляд. Але це не точно. До речі, поки дивився, робив фоточки, як виглядає на поличці, побачив дуже-дуже неприємну річ. Дизайн самого Блейда ніяк не підходить ні під що. Ні під класичні ТПБшки, ні під тверду палітурку. На поличці виглядає, чесно кажучи, не дуже. Логотип нестандартний. Ні наші видавці, ні забугорні так не роблять. Пишалька, неприємно, ну, такі проблеми є не тільки у нас, а й за бугром. Можна підводити певні підсумки. Запаковано усе дуже-дуже добре. Лайк, вподобайка Varvar Publisher. Видання виглядає непогано. Папір трошечки тоненький, але, в принципі, за такі гроші непогано. Лайк, вподобайка. З перекладом, знаю, що могли бути якісь певні проблеми, але я не мав змоги подивитися, перечитати, тому за це говорити нічого не буду. Ну і бонусна табличка така.
Непогано, трошечки дешевенька. Ще раз вам її покажу. Можна, до речі, подивитися, скільки вона має. Вона має двадцять два сантиметри, кому цікаво. двадцять два сантиметри, тобто трошечки менше за стандартний формат. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Посилання на Varvar Publisher залишу в описі до цього відео. Підтримайте ЗСУ, усі перевірені реквізити в описі до цього відео. Усім дякую за перегляд. Бувайте! Так, і на канал не забудьте підписатися і вліпити цьому відео лайк, вподобайку, щоб розшарити україномовний контент. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!